Як гадаєте, що там може бути?
Правда, вгаватенький такий подаруночок. Там буде тачка, оця серебряна, що у нас завжди, і там будуть якісь продукти.
Така, о, невже стриптизерша буде <laughs> випригувати з цих коробок?
А тобі хотілося, так?
Ну, хотілося. Ну, феєрія якась була <laughs> шоу.
Ви не дочистили креветку.
Побачила вже. Надто кисло.
Оце так.
Дякую.
Сьогодні взагалі зі всіма був такий небагатослівний. Він так потрошки всім. Дякую, зрозуміло. Ага.
Дякую.
Дякую. В тобі отак от все грає всередині, ти хочеш дізнатися, так що там угу?
А чим ви панірували креветку?
Борошно з пармезаном.
Дякую.
Влад Кесмур, фіналіст 13-го сезону.
Владислав Сексабіт, <laughs> звісно. Я до нього відносилась не дуже добре, тому що мені було шкода Аліну. Так як я за нею вболівала, він там крутив неї.
А ви на кого задивились?
На Аліну, походу.
Багато уваги Аліні приділили?
Зовсім не приділяв.
Аліна в процесі готування допомагала, підказувала Владу, а він їй навіть не сказав після цього дякую.
Нарешті це сталося. Я повернувся, ваш сексобіт. <laughs> Я знаю, ну ви хотіли це почути 100%. Треба було в шкіряних таких, коротше, брюках, в сітчастій майці, отак вийти чисто. Там сексі. <laughs> Yeah.
І ви так возмужали.
Займаюсь в залі.
Молодець.
Навчання, те, що було на майстершефі, не пройшло зря. Я пам'ятаю ту бігову доріжку, <laughs> пам'ятаю всі ті вправи, що ми робили з потом на обличчі.
Руслан, батон.
Так, Ольга. Батон. Біжить батон до свого покупця.
Як батон <laughs> біжить? А що ви знову зменшили?
Я не зменшу.
Давайте газку трохи.
А в девайсній що? А в девайсній уже нема. Ложок нема, лопаток нема, мисок маленьких нема, середніх сотейників нема. Дайте ложок, нема ні ложок, ні лопаток силіконок. Бодь, в тебе багато ложок, дай хоча б одну.
Дві ложки. Ну, бери одну, хочеш, бери.
Щось я собі нашкрібала, в мене було дві вилки і дерев'яна лопатка. Все. Це ужас! Все вигребли.
Це все кітеля, вони забрали.
Да, це все кітеля.
І я починаю готувати.
Я включаю духовку, включаю плиту і беру блокнот і біжу до Ірини. Ірочка, скажіть мені, що мені брати?
Катерина дуже переживала, що вона ніколи не готувала цей торт. Але, розумієш, я знала, що хто б мені не попався, я буду підказувати, я розповім всі грамовки. Я знаю, як це бути там. Це не моя битва, це я не хотіла перемогти, комусь чогось довести. Я приїхала сюди кайфанути. І для мене було важливо підказати Катерині так, щоб вона не вдягла чорний фартух. Давай спочатку бісквіт.
Да, все, хорошо. Вона мені каже, який це буде бісквіт. Здається, вона сказала Джоконда. Да? Ні? Я такого взагалі не чула. Вообще. Думаю, може, вона ошиблась. Кажу, а може, декуаз, ні? Меренгу в обичне тісто і потім,
Да, але спочатку розтоплене масло 20 грамів.
20 грам розтопить масла, добре.
20 грамів. Так, так. Все по процесах я їй розповіла, і вона побігла готувати.
Боже, як мені це все подобається. Навіть якщо я нічого не встигну, я вже задоволений, що я тут. Ну, час у мене не 1,5 години, а на 15 хвилин менше. Тому нема там можливості зараз щось, знаєш, в срачі в якомусь голові це готувати. Тому треба все по полочках розкидати і просто йти і готувати.
Такс, такс, такс. А що ми тут беремо?
Два види крохмалю.
Види крохмалю.
Да.
Ой.
Обережно. Якщо Ненсі буде питати, я буду все розповідати просто по полочках. От як я це вже знаю, я буду розповідати прям крок за кроком і буду вигравати, але вигравати, якщо я буду, то буду це робити точно чесно. Начинка буде в моїх дімсамах, це буде креветка, <laughs> зелена цибулька. <laughs> Що, декілька видів соусу. Починаю швидко нарубувати креветки до состояння фаршу. Мастер-клас по нарізанню креветки. Хто заказував?
Ти як панда кунг-фу!
Щоб відрізнити мої дімсами від дімсамів Дмитра, я хочу зробити їх суперсоковитими. Як це роблять в Азії? В Азії беруть просто, наварюють бульйон. Цей бульйон зціжують, додають туди агар. Це все якби загустіває в желе. І потім, коли вони готуються, желе воно розчиняється і це залишається бульйончиком. Я роблю цю всю схему.
Ти брала кінзу, да?
А?
Кінзу.
Да.
Я возьму трохи в тебе.
А хто тобі сказав, що я з тобою поділюся?
А? Я буду забирати силою.
Я тайським боксом займаюсь. Попрошу.
Тоді я буду забирати силою, поки тебе там нема.
Це інакше називається.
І тут під час цукру, до речі, до мене підбіг Денис і почав щось питати.
Крем-сир?
Який крем-сир? Коли де ти, бляха, побачив?
Ні, крем-сир взагалі не
Ні. Так, підожди, ти мене зараз збиваєш.
Все. Я зрозумів, все класичний, праліне. Ага, все.
Коротше, 40 це буде 5 штук. А я якраз рахувала ложки. От тоді, напевно, я десь ложки дві сипанула лишніх в сам заварний крем.
Бажання допомогти прям якось сильно я не відчував. Я відчував конкуренцію. А я сьогодні не очікував на конкуренцію, розумієш, з суперфіналісткою 13-го сезону. Тісто я собі написав. Вода, молоко 125, борошно 150, вершкове масло 100, яйця 4.
У мене геть інше, дивись, в мене геть інше, так.
Інше.
Ну, їх вже багато є.
Роби по-своєму. Ну, добре, я роблю по-своєму. І крем я також роблю по своєму рецепту.
8 грам.
А ванільна паличка вам треба?
Там є, в кладовій там є дві штуки. Іди шукай. Мені треба.
Де, в цьому? Холодильнику?
Так, не в холодильнику.
Ще Альона на мене накричнула. Каже, я тобі не дам. Кажу, ну, не надо. <laughs> От коза. Мало того, що не підказувала на початку, ще й паличку зажала. Думаю, ладно, ладно.
Я до тебе.
І я одразу: привіт, ну що, ти мені допоможеш? Він такий, ну да, там це.
Подивись собі тут по продуктах, що тобі потрібно. Допомогти їй це було як моє, як я допомагаю своїм кухарям, як я з ними працюю, отак. Мені здається, що, знаєш, одна така із моїх, моя мета існування – це, типу, допомагати людям в тому, що їм подобається. Ну, в плані в кулінарії, в тому, що я розбираюсь. Подивись, що я роблю, які дії. Я зачищаю вирізку, її найдовше готувати, плюс це м'ясо, їй потрібен час і мене. Ну, тобто увага, так? Натер м'ясо спеціями, зробив масажик, гарно обсмажив, вершкове масло, трави, розтопив до бернуазету, такий от коричневе масло. Все, скоринку зробили. І зараз я добавлю масло і це все разом закохаю.
М'ясо в духовці, займаюся соусом. У мене тільки 3 яйця, і я такий запихаю цей блендер, беру олійку і такий не облажатись. Ну, щоб реально взбилось, бо майонез може і не взбитись. Починаю взбивати, взбивати, додаю, і воно таке якесь рідке, і я так піднімаю, здається, емульгувало, але все ж таки рідке. У мене хвилювання. Я починаю цієї олійки туди, <laughs> і все починає виходити, взбиватись. Я думаю, все, інших проблем точно не буде, все буде гаразд.
Можеш підійти?
Одну хвилину. Попри це все, я ходив до Віки, дивився за її процесами. Що там в тебе?
Я переживаю, що воно сильно підсмажилось.
Та, трошки масло перетримало.
Ну, це ж я їй да.
Побачив, що в сковорідці згоріло масло. Ось, і це вже дає, типу, гіркоту смаку. Ну, масло просто згоріло, так, з м'ясом. Вона засильно скоринку дала.
Далі майонез. Роблю майонез за своїм рецептом, який мені колись розказали.
Соус загустий. Це все ж таки має бути соус жовтоватого відтінку, де відчувається гірчиця. Вірив, що все можна врятувати. Ну, я допоміг їй довести консистенцію соусу, щоб він не був такий густий.
Влад, м'ясо! Вже діставать?
В принципі, на моментах я не соромилася, кликала Влада до себе або приходила до нього, дивилася, показувала.
Все як завжди, понімаєш? Тобі не Владислав під її чарами, там їй і духовку включає, і м'яско помагає. У Віки ж там, понімаєш,
Та я був зайнятий, в мене було м'ясо, в мене був соус тунця, зелена олія, помогти Вікторії це все зробити. Ти знаєш, як робиться соус Цезарь? Ні, супер, яке закохання. Закохання. Закохання.